Одним з кращих художньо-мистецьких альбомів акварелей назвали учасники творчого вечора презентації івано-франківської художниці Тетяни Павлик. тридцять років жінка-митець працює в жанрі однієї з найскладніших форм малярства.
Тридцять років на мистецькій палітрі Івано-Франківщини посідає одне з чільних місць художник Тетяна Павлик. Її сила в тому, що зуміла знайти свій особливий почерк, свою гамму кольорів і сприйняття довколишнього світу. Бездоганна гармонія кольору і композиції, багатозвучність художнього смаку вирізняють цю жінку з-поміж мистецького бомонду. Каталог, а це сто двадцять сторінок акварелей різного періоду творчості, вийшов у видавництві «Лілея ен ве».
Це для мене подія і велика подія, бо виставок у мене багато, а, а ката, ну, можна сказати, це навіть не каталог, а альбом кращих робіт, кращих акварелей вперше вийшов. Були листівки, комплекти, були буклети, але от такого ретроспективного, можна сказати, видання, де, де представлені і різні жанри, і різні теми. І все-все, що я от люблю малювати, за своє життя малювала, я вибрала краще з кращого.
Чотири розділи каталогу погруповані в окремі ретроспективи. Ілюстрації до поезії Лесі Українки, сакрально-духовна творчість, портрети і пейзажі. На гостину високого мистецтва прийшли відомі митці, журналісти, видавці, науковці, письменники. Тетяна Павлик засвідчила про себе як оригінальний, неповторний художник.